Чогось останні сумніви втрачаються на рахунок виборів в Україні, тому що Ляшко сьогодні виліз, вилізла Тимошенко, Порошенко вже давно. Як я для себе, ну, думаю, і у Тимошенка, і у Порошенка були закордонні візити, тобто вони їздили до інших країн, зустрічались з політиками, да, це документально. Я думаю, чи це як захисний цей круг, да, оцей страховочний. Це зрозуміло, що за люди, як з ними можна контактувати. Що це люди, ну, дипломати, там, бізнесмени. Порошенко теж така бізнесвумен, ой, Порошенко, Тимошенко, бізнесвумен. Зрозуміло, що вона хоче, що від неї очікувати. Ну і прагнення до влади у цих людей дуже велике. А тому я так. А так я подивлюсь по Тіктоку, що Зеленський вне конкуренції. Процентів відсотків 70-80 за Зеленського. Ну, я маю на увазі тих блогерів, які постійно в ефірі, яких ми постійно знаємо, що і ти вже навіть не слухаєш, що там тіктокер говорить, ти розумієш, що це український тіктокер, ти ставиш йому лайк, тому що він тільки за Україну, у нього така одна позиція. Таким ти автоматично ставиш лайки, і вони майже всі підтримують Зеленського. А мало коли є дійсно українські там тіктокери, він не підтримує Зеленського. Таке проскакує, ну, дуже рідко. А дуже часто такі випадки, коли <clears throat> тіктокери якісь випадково появляються, ну, це прорашистські, зрозуміло, підставні якісь бруднять Зеленського, в общем, хейтять його, а потім вони зникають. Тобто це прорашистські, вони замаскировані під українців, ну, вже теж зрозуміло, що якщо людина нова, вона щось проти Зеленського, це рашистська прокладка. Так що моя думка така, що Зеленський дуже мені от образливо, мене задівають ці рашисти, то що вони, їхня агресія з їхньої сторони, напад на Україну, і вони вообще ще і так себе поводять, якби вони хазяїни житті. Ну, це відвертає, це просто, я навіть з ними не можу спілкуватися, не то, що переписуватися. Я там сразу пішли, ну, там за кораблем і все, і досить. Ну, є які тіктокери, які такі терпеливі, стримані, вони ще можуть якось фактами їх давити. Ну, мені це не потрібно. Я просто послав да пішов далі. Так і Порошенко таку використовує позицію дуже близьку до рашистської. Я в следующем видео разберу, що меня вот, ну, дратує именно в позиції Порошенка і именно прихильників Порошенка. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.